Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні я знову вам пропоную осінню нейрогімнастику. Я вже вам показувала таку цікаву гру. Сьогодні знову показую, тільки з новими малюнками. Розгляньте, будь ласка, картинку. Що на ній зображено? Так, одяг, взуття, головні убори. Скажіть, будь ласка, в яку пору року одягають цей одяг і взуття? Вірно, одягають і взувають восени. Подивіться, ви повинні, мої любі малята, одночасно показувати або накривати предметами, у моєму прикладі це каштани та горіхи ліщини, два одинакових малюнки. Шановні батьки, ви спочатку повільно називаєте, а потім темп можете пришвидшити. Наприклад, штани і кладемо. Резинові чобітки. Кладемо на чобітки, шкарпетки. Ось я каштани використала. І так, поки не накриє дитина всі малюнки. Я використала каштани, можна горішки, якщо є такі, можна інші предмети. Чудова гра на розвиток швидкості реакції та уваги. Успіхів вам!